Сьогодні ми поговоримо про Денджі, головного героя аніме, людина-бензопила. Будемо розбирати, чому Денджі нетиповий головний герой. І навіть якщо на перший погляд вам здається, що він дурна дитина і наївний песик, тут будуть моменти, які це спростують. В чому мудрість Денджі? І чому ми всі повинні навчитися цінувати те, що маємо? На всі ці питання я намагатимусь вам сьогодні відповісти. Ви на каналі Anime Shelter. Приємного перегляду. Спочатку майже зі всіма, з ким Денджі знайомиться, не бачив в ньому нічого особливого. Акі думає, що Денджі тупий шмат лайна і веде себе як дитина, Павер вважає його безмозглим, ватажок якудзи вірним псем. Але вже на п'ятій хвилині першої серії момент з цигаркою показує нам, що Денджі не такий наївний і дурний.
Гей, собацюро! Якщо з'їси цю цигарку, дам тобі 100 єн.
Справді? Ну, смачного мені!
В цій же серії Денджі демонструє нам, що в критичній ситуації може приймати стратегічні рішення дуже швидко.
Гризни мене! Я чув, що кров лікує усіх дияволів. Якщо не хочеш померти, гризни! Але моя кров не халявна. Це контракт. Я поможу тобі, а ти поможеш мені.
Далі Денджі включає саморефлексію. В моменті, коли Почіта віддав йому своє серце, Денджі дивиться на зомбі і розуміє, що в них було таке гарне життя, а вони чомусь хотіли більшого. Але і він такий же, в нього був Почіта, і цього вже вистачало, щоб бути щасливим. Але йому цього було замало, і він також хотів більшого. Так що не йому їх судити. Тут ми бачимо, що Денджі вміє аналізувати свої відчуття та емоції, що вже ж спростовує його дурість, про яку ще не раз будуть вказувати інші персонажі. Автор, в свою чергу, вже в першій серії нам вказує на те, що не треба судити людину за обкладинкою, що Денджі вміє думати головою і приймати досить розумні рішення.
Однак, чи може Денджі себе об'єктивно оцінювати? Звичайно, так. Його розмова з Почіта, коли він запропонував своє тіло після смерті, прямо нам вказує на те, що Денджі розумів своє очікуване майбутнє і що він довго не проживе. І все, що хотів Денджі, це...
Я хочу, аби ти жив нормальним життям і помер нормальною смертю. Ти здійсниш мою мрію.
Але давайте поговоримо про поведінку Денджі в складній ситуації. А саме коли спецпідрозділ 4 потрапив у пастку в готелі. Денджі був максимально спокійний та розумів, що не він мозг цього підрозділу. А значить, і не йому думати, як вибратись. І пішов собі спати. Але коли вже було зрозуміло, що йому доведеться битися один на один, Денджі зазначив, що якщо демон міг би його легко вбити, то не запропонував контракт серця Денджі в обмін на життя інших, а це означає, що він його боїться. І Денджі може його вбити. Денджі не проявив ніякого страху під час всього цього епізоду, по дуже простій логіці. Там, де він нічого не міг зробити, навіщо тоді паритись? А якщо демон тебе боїться, навіщо боятися його? Це просте, але водночас мудре мислення не давало впасти в паніку Денджі і бути розсудливим навіть в складних обставинах. А що ми можемо сказати про емпатію у Денджі? Денджі відчуває емпатію до інших, що особливо виділяється в моменті з Павер, коли вони пішли до демона кажана за нявкою. Бо колись Денджі відчував схоже відчуття.
Якось я вже не міг знайти Почіту. Я прокинувся зрання, а він пропав. Та коли повернувся додому, він чекав на мене та скавулів. Пам'ятаю, як я втішився та заснув у обіймах із ним. Цікаво, як їй було намагатися заснути, знаючи, що диявол забрав її нявку.
Це нам демонструє наявність у Денджі емоційного інтелекту, і це при тому, що майже все своє життя жив в ізоляції без соціальних контактів, але не втратив здатність емпатії до інших. І що ми можемо сказати? Денджі дійсно дурна дитина? Безсумнівно, ні. Денджі вміє аналізувати і приймати рішення навіть в критичних ситуаціях. Його жахливе минуле навчило приймати рішення без жалю і приймати його наслідки. Може об'єктивно дивитися на ситуацію і при цьому не втратив емпатію до інших. Так ще і не має страху перед демонами. Ну, тут заслуга його минулого. Після того, що пережив Денджі, демони і правда не такі вже і страшні.
Проте, як сказала Хімено, Денджі правда божевільний. Це, безперечно, відіграє свою роль в його поведінці і характері. ЦІНУВАТИ те, що маєш. Напевно, ви часто це чули від інших людей. Але чи вміємо ми і справді цінувати те, що маємо? Я вже згадував сцену, де Денджі визнає, що не повністю цінував час, проведений з Почітою, і хотів більшого тоді. І знаєте що? Денджі зробив роботу над помилками. Він почав дорожити своїм новим способом життя. І такими, на перший погляд, звичайними речами, як прийняти ванну, смачно поїсти, купити газований напій і так далі. Він просто цінував ці прості речі і ніколи не зменшував їх значущість в своєму житті. А вже ж треба зазначити, що Денджі мав жахливе минуле, і те, що для нього цінне і важливе, для нас буденне і дріб'язкове. Але найголовніше – це реакція Денджі на ці дрібниці. Він щиро радіє їм, і це вже робить його день і життя щасливим. Він не думає про те, що йому треба зробити щось вагоме, щоб відчувати радість. Взагалі ні. Виспатись, смачно поїсти, і це вже гарна причина радіти своєму життю. Так, можливо, нам складно усвідомити таке мислення і прийняти його за еталон. Але саме таке просте і водночас мудре мислення робить життя Денджі простим і зрозумілим. Однак, без чого не можна жити? Правильно, без мрії. І що-що, а свою мрію Денджі буде поважати і захищати до кінця. В битві з демоном п'явки вона сказала, що в нього нікчемна мрія, що вибісило Денджі. Йому набридло те, що всі сміються з його мрії, і він вирішив висловитись.
Всім би тільки з моїх планів покепкувати! Помста у цього, захистити сім'ю усього, та ще й кішку врятувати! Якась суцільна дурня! Що думаєте, ваші гарні мрії роблять вас крутими?
Неважливо, яка в тебе мрія. Мрія є мрія. Якщо вона для тебе багато значить, то ніколи не треба слухати людей, які будуть її знецінювати. Денджі показує нам, що потрібно поважати свою мрію, що можна і треба радіти дрібницям, бо вони і складають все наше життя. Цінувати прості речі і не зменшувати їх важливість в своєму житті. Тоді ваше життя стане більш яскравим.
Чи можемо ми назвати мислення Денджі простим? Якоюсь мірою так. Для Денджі важливий лише його стиль життя і все, що пов'язано з дівчатами. Проте, саме таке мислення відкидає все неважливе, що може впливати на психологічний стан героя. Гарним прикладом є розмірковування Денджі після смерті Хімено.
で も姫野死ん でも
А от коли Хімено не надто. Але ж до неї ніхто не казав, що стане мені другом.
初 め て友達に な ろうっつっ てくれた人なのに、俺ひどくね？
То я що, безсердечний? А якби пані Макіма загинула?
マキマ さんが死んだら。マキ マさんが死んだら、多 分俺は しばらくへこむけど、3日後には楽しく毎日を 過ご せてると思うよ。
Якби вмерла пані Макіма, я б на деякий час розклеївся, але за 3 дні вже знову був би щасливим. Бо поки я смачно жиру тричі на день, добре сплю вночі і миюся, для мене життя шикарнюче.
だって、朝 昼晩 食 って寝て、風呂入れり ゃ 俺最高だもん。
Тут ми чуємо, що на мить Денджі почав думати над тим, чи залишився він людиною, але швидко зрозумів, що його життя триває. Так, втрата людей – це може бути болісно, однак твоє життя продовжується, і поки воно є, ти можеш цьому радіти. Адже тільки коли ти помреш, все закінчиться. І таке просте мислення легко відокремлює важливе від неважливого для головного героя. По-своєму я би назвав це доволі мудрим мисленням. Проте, найкращим уособленням цього мислення є епізод в 12 серії, де Денджі пропонує Акі взяти участь у турнірі. Хто краще вмаже по яйкам? На перший погляд, дуже дитяча і навіть дурна ідея. Особливо, коли це пропонується такому серйозному персонажу, як Акі. Але часто саме такі прості рішення є самими вдалими. Денджі помітив та розумів, що Акі зараз дуже переживає через смерть Хімено. І, як завжди, все тримає у собі. І цей спосіб, який запропонував Денджі, ідеальний для того, щоб випустити всі негативні емоції та злобу, яка сиділа всередині Акі. Так ще і повеселитися досхочу. І в такій дитячій манері Акі зміг випустити пар. Easy Revenge.
Насправді, найкраща якість Денджі – це вміння не ускладнювати собі життя, сприймати його просто і легко. Він не думає про помсту, не намагається когось захищати і робити це своїм сенсом життя, не париться про свою поведінку і як на це будуть реагувати інші. Він просто радіє та цінить те, що має, та бореться за свій стиль життя. Ось і все. Проста мудрість, яка робить його життя простим і зрозумілим. Про що нам розповідає такий персонаж, як Денджі? В першу чергу, що не треба судити людину за обкладинкою. Можливо, Денджі здається дурною і довірливою людиною, але насправді вміє аналізувати і приймати складні рішення, навіть в скрутному становищі. Але найголовніше – це його вміння радіти маленьким дрібницям і не ускладнювати своє життя неважливими речами. Однак він не забуває, що від життя можна отримувати більше, тому завжди намагається реалізовувати свої мрії. Денджі показує нам, що потрібно просто цінити те, що ти маєш, і можеш отримувати від життя, радіти простим речам та намагатися реалізовувати свої мрії, незалежно від того, які вони. Можливо, нам всім треба трохи порозмірковувати, чи не ускладнюємо ми своє життя. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався ролик, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть свою думку про Денджі і ролик в цілому. З вами був Anime Shelter. Хай вам аніме буде прихистком. Всім до зустрічі!